Є знижки на А Ц Ц Лонг п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні розмова про фразеологізм «після дощика в четвер». От з'ясуємо, чому в цьому вислові згадують саме четвер і чому після дощика. Відповідь на це питання криється в слов'янській міфології. Перун, язичницький бог війни, сонця, весни, родючості, був іще й покровителем землеробів, відав дощами, громами та блискавками. Кожного четверга Перунові приносили жертву і просили, щоб послав дощ. Та часто четверги йшли один за одним, а на небі не було ні хмаринки. Так і постав іронічний вислів «після дощика в четвер», тобто ніколи. І кілька слів про правопис. Слово «четвер» пишемо без букви «г». Але в непрямих відмінках вона з'являється. Порівняйте четвер, але четверга четвергом. Ось і все. Насамкінець лише додам, вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.